Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Ну що, всі вже бачили нове відео від розробників про те, що нас чекає в дві тисячі двадцять третьому році. Я впевнений, що максимальне здивування у вас, як і в мене, викликали динамічні об'єкти, які на відео під час самого бою потенційно будуть впливати на геймплей. Для початку особисте враження. Це якраз те, чого я хочу від World of Tanks. Хочеться додати моменти несподіванки, від якого може залежати, чи переможеш ти, чи ні. А то зараз з моменту несподіванки це тільки те, чи ти у своєму колі зведення в нуль чотири попадеш з п'ятдесяти метрів в землю чи в небо над суперником. Як на мене, додати більше динаміки від незалежних об'єктів може піти тільки на користь, але звичайно, що все це буде проходити тестування. Всі пам'ятають екіпаж два нуль, який досі не вийшов з тесту, адже викликав більше питань, чим відповідей до себе. Але на відео ці моменти виглядали реально епічно. Спочатку корабель, що врізався на мапі Гавань, потім це фантастичне падіння літака на мапі Прохорівка, ну і звичайно дирижабль на Хімках. Виглядає це дуже масштабно і красиво. Так само ми не знаємо, чи буде це якось реально фізично впливати на гру. Можливо, це просто буде створювати під час бою в певних місцях мап додаткові захисні споруди, як, наприклад, літак, що здійснив невдалу посадку на кущах біля твого і ел сі, який стоїть на Прохорівці. Все це буде тестуватися в тому ж режимі, в якому раніше тестувалися нові мапи, та після нашого голосування впроваджувалися на сервер. І я зараз говорю про розвідку боєм. Друге, що мене максимально вразило, і чого я бажав цій грі після хеллоуінського івенту, це введення нічних мап. Цього надзвичайно не вистачає грі. І якраз коли я знімав відео про Хеллоуін, згадував про те, що це був би чудовий розвиток wot в майбутньому, аж до введення погодних умов, які я бачу теж коли-небудь планують ввести. Звичайно, поступово, бо ми до всього звикаємо довго. Мені надзвичайно сподобалися нічні мапи на Хеллоуін. Це ніби невеликі зміни старих мап, але ж як це круто виглядало. Повний місяць, освітлення вистачає, і гра стає зовсім іншою. Також, як ви зараз бачите, нам ввели новорічний режим аркаду, що приніс в гру засніженість на мапах, де ми завжди грали тільки літом. І от тільки уявіть собі, що в майбутньому ми зможемо отримати повну зміну текстур від бою до бою на одних і тих же мапах. Щойно ти грав на Малинівці вдень, і в наступний бій ти попадаєш на ту ж саму Малинівку, але тут вже ніч, і пора року зовсім інша, вже настала зима. Ну, як на мене, це просто фантастично. І якщо гра не буде стояти на місці, то й буде тримати гравців.
Звичайно, що головне за дві тисячі двадцять третій рік WarGaming повинен нам показати максимальні відмінності від болотяної лести. Можливості є, потрібно їх розвивати. Пофантазую ще кілька секунд, адже якщо додати погодні умови, їх теж є безліч, це внесе додаткову цікавість в гру. А до речі, помітили, що коли впав дирижабль, він поламав частину замку? Я розумію, що це просто створить нам додаткові динамічні камені для схованки, але можливо це був натяк на додавання в майбутнього повного руйнування будівель? А чому б і ні? Ніби в російському War Thunder це вже давно є. То чому б нашій грі не йти шляхом сі ес го без змін в механіках, що злічуються десятками років, а створити свій Battlefield з максимальними можливостями на полі бою? Друже, яка твоя думка на цей рахунок? Чи бачиш ти майбутнє гри, якщо почнуть розвивати динаміку? Також нам показали, що буде додано динамічну воду. Тобто це нам має дати можливість десь в один момент проїхати в забороненому раніше місці, що було затоплено, а в іншому буде навпаки. Тому дуже цікаво, як це буде впливати на процес. Адже якщо твоя команда виграє бій, і в цей момент стихійні умови почнуть підігравати ворожій команді, це може створити нову зрадоньку, яка буде напряму впливати на ігровий процес. Ну що ж, тут можна фантазувати дуже багато. Це надзвичайно цікава тема. Я сам дуже люблю теорії та думки про них. Але нам обіцяють, що вже в січні дві тисячі двадцять третього року трохи більше розкажуть про всі ці майбутні зміни, так що будемо чекати. Також в гру малими неспішними кроками вводять моди, які вже давно полюбилися гравцями. Для прикладу, на цей раз нам показали, як працюватиме нова камера знищення твоєї машини. Тепер ти зможеш побачити, яке пробиття мав ворожий снаряд під кутом польоту та місце, в яке він потрапив. І виглядає теж це дуже класно. Щодо анонсованих режимів на дві тисячі двадцять третій рік. І знаєте, я не побачив тут рангових боїв, інформації про них зовсім немає. Можливо, тепер це буде секретний режим? Але натомість оголосили про другий сезон натиску, де нам обіцяють додати бої для кваліфікації, як це було в рангових. Так що, друзі, все стає схоже на те, що режим натиск – це буде повноцінна заміна рангових боїв. Але тут потрібно вводити багато змін, для прикладу, нагородні танки за бони. А ще, якщо ти пам'ятаєш, головною нагородою останніх рангових боїв був боновий турбач, якого тоді ввели в гру. А потім він став головною нагородою саме режиму натиск. Ну що ж, я так перший сезон і не дограв. Можливо, зроблю це в другому, адже сім'я, робота та контент не дають змоги навіть вийти на гарний рівень гри, не кажучи про проходження різних режимів. Так що будемо чекати нового натиску зі своїми змінами в ігровому процесі. Далі про режими. Нам оголосили, що в дві тисячі двадцять третьому році буде проходити стальний мисливець. Особисто мені цей режим не заходив ніколи, тому кому він цікавий, то режим нікуди не дівся.
Також я знаю, що є дуже багато фанатів режиму Мирний тринадцять. Так от, він буде повернений в наступному році. Особисто я не грав в ньому і поки не розумію, за що його люблять. Але певно на це є причини. Обов'язково перегляну тизери, щоб це зрозуміти. Звичайно, що до нас буде повертатися лінія фронту, і тут буде додано одну нову пустельну мапу. Особисто я в останній лінії фронту встиг катнути близько трьох боїв, назнімати купу багів та забити на цей режим. Маю надію, що зробили висновки і внесуть необхідні правки. Також з цікавих нововведень це нова мірялка піструнами серед статистів, адже буде вводитися нова система досягнень престижу, тобто у вас буде своя власна динамічна нашивка, якою можна буде хвалитися всім, і в залежності від ваших бойових показників за певний термін вона буде відображати прогресію, що складається зі ста етапів. Цей показник можна буде показувати біля свого ніка в самому бою, тому всі будуть знати, наскільки ти потужний гравець. Чи будуть додаткові плюшки за рівень престижу, невідомо. Але що ж робити тим, хто вже отримав всі відмітки? Боротися за найвищий престиж. Трошки про нові танки. Нам обіцяють введення нових гілок з World of Tanks Blitz, які вже там давно відтестували і тепер можуть йти до нас. Обидві гілки будуть відноситися до Японії, і це нова японська П Т, про прем танка з якої ми вже якось говорили раніше, і важкий танк, який тепер виглядає достатньо по-сучасному. І після цього в японській гілці нікому вже буде не потрібен і так не потрібний Type п'ять. От в цьому місяці дві гілки на прокачку, яких в мене немає. Беджера я докачав вже давно і ніби є час на прокачку тайпу. І я не хочу поки переходити цей новий крок до страждань. Але обов'язково зроблю це в майбутньому, коли захочу зробити відео на тему «В пекло і назад гілка Type п'ять». Ще про танки. Ви помітили на відео від Wargaming того танка з кулеметом? Щось ніби було схоже на нового француза з коробок, але пострілів було набагато більше. Так от, на тест вийде нова механіка стрільби, автоматична гармата з можливістю перегріву, тобто нам вводять кулемет Гатлінга. І якщо ти грав в різні ігри, де він був, для прикладу той самий Call of Duty, в якому ти сідаєш у вертоліт, то в таких стволах завжди є перегрів. Отже що? Ця гармата буде стріляти, поки в неї не стався перегрів. Ну що ж, не вогнемети, але все одно поки виглядає максимально дивно. Також буде активно тестуватися екіпаж два і п'ять. Там дуже багато змін, і про це вже поговоримо в якомусь з наступних відео. Але змін надзвичайно багато, які відправляються на тест. Ну що ж, читаючи коментарі під україномовним відео про плани на дві тисячі двадцять третій рік, Я вперше, певно, під відео бачу стільки позитивного настрою від гравців. Все показане дуже багатообіцяюче, і тому я маю надію, що гра буде розвиватися і приносити щось нове. Хтось в коментарях просить додати стрільбу з додаткових гармат на О один, хтось максимально хвалить динамічну зміну ландшафту, а в когось виникло запитання про те, як він буде грати на арті, чи його снаряду не буде заважати дирижабль, що падає, а хтось навіть називає це революцією. Так, справді, якщо почнуться такі активні зміни, це може стати революцією в грі World of Tanks. Але не забуваємо, що швидше за все, цей дві тисячі двадцять третій рік буде лише тестовим для всіх цих нововведень, і ввести їх можуть лише в дві тисячі двадцять четвертому році. Але все виглядає надзвичайно круто. Буду чекати наступних новин, щоб вам розповісти про свої власні думки про це. До речі, реплей на відео – це реплей від підписника, в якому він зміг переграти на своєму ж П Т К об'єкт два сім дев'ять. Якщо в тебе є класні реплеї, ти можеш скидати їх мені на пошту, і я в майбутньому використаю їх в своїх відео. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансовий розвиток контенту, ку ар-код та посилання на монобанку знизу. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!